Слава Україні, товариші! Бурштинський канал. Попитка номер 2. Вже раз тут був. Нічого не вдалося спіймати. Зараз знову на цьому самому місці. Кажуть, вже карасик почав клювати. Нижче моста розмістився, тому що все зайнято. Взагалі повністю. Від виходу дві сторони повністю зайняті. Ледве тут втулився. Вон туди теж вся та сторона повністю. Закинув одну пружинку на карася і два фідера. Так, по стандарту. Прикормка у мене та розморожена, що минулого разу. Там таким чесночним запахом. Горох, пшоно. Будемо пробувати щось ловити. О, раз. Щось удари є. Або щось мале сидить. Надіюсь, карася знайду. Погода супер. Трошки приморозок зранку, але зараз сонечко зійшло і вже тепло. Трохи запізно я приїхав, проспав. Був би, може, раніше приїхав, щоб якісь кращі місця зайняв, а так. Ще й вдома забув телефон і кошельок з документом. І прийшов сюди і дивлюся, і окуляри зламав класні. Вони би мене зараз виручали. Щось початок в мене невезучий. Ай, блін, окунь. Ще й проглотнув. Зараза так. Плотвичка. Опариш. Ну, але така хороша.
Щось маленьке знову є, напевно, плотва. Плотва й не маленька. Такий батон конкретний. О, ти що? Опариш. Хай би була й така плотвичка. Щось є. О, перший карасик. Ура! То, що я шукав. Гарний. Більше ладоні.
На опариш, так?
Та. Але має паразита. На плавнику.
Та то не страшно, на лусі.
Ні, на хвості. Бачите? Він тільки що навіть рухався.
Ну, то здається. Я не знаю, що це таке.
А во, рухається. Є такі, що вони в хвостах сидять. Але то відрізається, та й можна жарити. Я вже за карасем дуже скучив. Такий бутерброд. Пінка, опариш і мотиль. Гачок 12. Поводок, по-моєму, 0,10. Ну, ні, 0,12. Ще трохи в прикормку підсипав. Кастер, мотиль і пінка трохи.
Так, щось трохи затихло. Перезакидаю час від часу, але затище усіх. Не знаю навіть яка година, немає телефона. Думаю, десь в районі 9-ї. Так, на падінні. Щось взяло, то непогано. Плотва, напевно. Та ладно, підлящ на падінні. Тут такий небідовий. Тільки на падінні закинув. Мотиль. Мотиль і пінка. І ще додав мотиля в кормушку. Непогано. Плотвичка, мотиль і пінка. Най вже буде хоч плотва. Така не найменша. Шмаркачі. А то щось сиділо. А думаю, щось подьоргує. Плотвичка. От така фігня бере. Десь біля 12-ї. Нема нормального кльову. О, тут уже щось хороше.
Оце теж щось хорошеньке. Походу карась гарний. Та гарний карась. Опа, є. Оце красота. Оце красота. Пінка і мотиль. Ох ти що. О, за таким я й прийшов. Опа, ще покльовка на донку. Щось вроді є, якийсь удар був. І є плотва. Ха. Зачепилася на вірняк. І за зябра, і за верхню губу. Перша на донку покльовка. Так. Непогана така. А карась бомба. За верхню губу. Щось у нього з оком. Але гарний. Грам 400-500 є. Ось на такий бутерброд в мене взяв. Три пінки, мотиль і опариш. Пробуємо ще раз так само. О, файна плотва. Блін, знову щось гарне. Але давить. Уху-ху-ху. Окунь. Здоровий, дуже великий, ну. Я ще такого не ловив. Може витягну. Є! <laughs> Я фігів тут так давить. Ну. Я теж думав, що якийсь карась великий або що. Так зараз підсак трісне.
Походу мій рекордний.
Ну, мені попадались такі, але то також випадково.
Я ще такого не ловив.
Ух, який він гарний, круглий.
Ну.
Ладно, я сфотографую хоч своїм покажу.
Я йому, дивіться, куди забив у ніздрю. Малесенький гачок, тонкий поводок, у ніздрю забив. Ще не знаю, як я його витягнув. Хе.
Скорше, бо я хочу, в мене клює.
Не знаю, я думаю, тут грам 700 є точно.
Так, здоровий, здоровий. Він такий круглий.
Та, так видно, що віджерний. Віджерся. Так, там ще та друга клює. На падінні. Що це таке? Плотва мала. О, у мене плотвичка гарна. Блін, мені з таким темпом прикормки взагалі не вистачить. Ну, така вам мілюзга обід клює. О, підлящик. Вже такий більшіший. На падінні. А, та й що то ловити? Мілюзга. Треба заокруглятися. Так, 12:30 година. Щось покльовки перестали. Риба відключилась. Та, в принципі, нікого аж так дуже не берем. Та й таке, ще прикормки трохи є. Підкидаю мотиля, пінку, прикормку. Так що поки є прикормка, ловлю.
Добиваємо її та й може ще щось цікаве попадеться. Але в загальному я вже задоволений. Місце гарне. Ніхто нікому не мішає, собі спокійно сидиш. Гарний карасик попався. І трофейний окунець, принаймні для мене. Я ще такого не ловив взагалі. Тим більше на фідер. Малесенький гачок. Так що я вже задоволений. Погодка супер, вітру нема, тепло. Люди вон відпочивають, святкують 8 березня. Шашлики. Люкс. Щось було. Карась мав невеличкий. Для жарки якраз розмір. Ще мене риба не відпускає. Добиваємо прикормку. Я майже самий опариш не давав рідко. О, хороший. Так, ну доставати той садок. Ж треба, щоб він підсох. Зажарочку є і на тараньку. Більше і не треба. Ох, хороший карась такий. До 500 грам. Ну і, звичайно, мій рекорд. Мій трофей. Просто там по-любому щось всередині є, він такий жирний. А ну. Все, довольний як слон. Більше мені не треба. Пару плотвичок на тараньку. Пару карасиків на зажарку. Один підлящ теж піде на зажарку. Так, все, зібрався я. Гарно відпочив, погодка супер. І йду до машини.
Кльов такий собі, можливо, на виході. Ну, неможливо, а 100% було би краще, але казали, що там плотва більше бере. Так особливо кльову активного нема. Добре, що покльовує карасик, за яким я і прийшов. Основна була мета. Так що, всім дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтеся, ставте лайкос. Слава Україні! Всім пока!